Привіт, любі! Нагадую вам, що на моєму каналі вийшов етер, там, де ми з вами розбираємо Трампа, ми обговоримо, ми аналізуємо його з точки зору, скажімо, рис надуспішних людей, які описала в своїй книзі Марія Малія. Вона є executive коучем, тобто вона працює з надуспішними людьми, і це ті риси, які вона побачила у своїх клієнтах, да, які спільні риси у таких надуспішних людей є між собою. Ми про це з вами говоримо, ми аналізуємо про те, якою є особистістю Трамп. Ми говоримо про те, що допомогло йому або не допомогло зберегти кукуху. Ми говоримо про його стосунки з оточуючими, ми говоримо про його стосунки з грошима, ми говоримо про таку, знаєте, знову ж таки, політику пропагандистів, які його дуже сильно хочуть а, якимось чином, так, знаєте, кенсельнути, розказати, який він поганий, який він от там недотакий, як він погано ставиться до своїх навколишніх і так далі, тому подібне. При цьому це виглядає дуже смішно, тому що це те, що вони описують, це профіль такого звичайного, знаєте, ну, звичайного, успішного бізнесмена. В усіх успішних бізнесменах можна обвинувачувати у тому, у чому обвинувачують Трампа. Оце от важлива така тема. А, і це, якби, звичайно, він ходив би в психотерапію, то це була б інша людина. Але а, якщо б він ходив би в психотерапію, він, мабуть, би і не став президентом Сполучених Штатів, тому що він би зрозумів, що йому це нафіг не треба. Ми говоримо про всі ці речі, ми говоримо про те, що, я, до речі, забула сказати про те, що він таким чином заслуговував любов батька, звичайно ж, визнання батька, тим, що він дуже хотів його переграти. І це така ідіпальна історія хлопчиків у сім'ї, що в якийсь момент хлопець має, скажімо, переграти, стати кращим за батька. Да? Це часто така історія, і в нього це вдалося. Да? В нього це вдалося. Ми говоримо про те, які є риси в надуспішних людей, що це дуже часто демонізується і якось дуже таким показується вселенським злом, особливо з точки зору людей, в яких є дуже така недоросла психіка і, і небажання бачити, бачити, що о, успішні люди, вони цінують гроші, да, вони не будуть їх роздавати направо-наліво. Успішні люди, вони вміють звільняти людей і так далі, тому подібне. Тобто всі ці речі. Запрошую вас подивитися.